Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні завершальна практика нашого семидневного челенджу ЙОГАЛАТЕС. Всі попередні 6 днів ми з вами працювали над всім тілом. Сьогодні у нас невеличкий бонус. Ми попрацюємо з вами над нашими сідницями. Я сподіваюся, що у вас іще так само багато завзяття, як і на першому занятті. І ми не будемо з вами багато говорити, ми з вами відразу розпочнемо. Ми з вами розпочинаємо в позиції навкарачки. Ставимо долоні на килимок, під плечі, коліна під стегнами. Ми починаємо додавати невеличкі кругові оберти нашими плечима навколо зап'ястя. Тримаємо м'язи кору в тонусі, декілька разів робимо в одну сторону. І змінюємо напрям декілька разів в іншу. Повертаємось знову з вами в центр, маленький крок колінами назад. Ми починаємо з вами додавати кругові оберти нашими стегнами, подаючи їх вперед, ніби ми переходимо в позицію собака мордою вверх, і назад до п'ят. І знову декілька разів в одну сторону. Відчуваєте теж, як розігрівається поперек. І змінюємо напрям декілька разів в іншу сторону. Вертаємось з вами в центр. Залишаємо ще раз коліна під стегнами, долоні під плечима. Підгортаємо пальці ніг. На вдосі ми розслабляємо живіт, подаємо груди вперед. З видихом виштовхнулись руками, округлили спину, підняли коліна з підлоги. А вдих, прогнулись, розслабили живіт. А видих, втягнули, округлили спину, підняли коліна. І ще 3 рази вдих, прогинаємось. А видих, округлюємо спину. А вдих, 2. А видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо коліно вниз, маленький крок руками вперед, пальці широко розставлені. Підіймаємо наш таз вверх і назад в собаку мордою вниз. Згинаємо по черзі наші коліна. Розігріваємо задню поверхню наших ніг. Декілька разів опускаємо, підіймаємо наші п'яти.
І коли готові, знаходимо статичне положення, потягнулися ще раз стегнами вверх, а п'ятами до підлоги. Тримаємо з вами тут декілька вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, опускаємо коліна на підлогу, розслабляємо наші стопи. Залишаємо ліве коліно на килимку, випрямляємо праву ногу. Весь час ми будемо тримати м'язи кору в тонусі, а руки прямими. За потреби можна завжди опуститися на лікті. Звідси ми натягуємо носочок, підіймаємо праву ногу вверх і опускаємо її вниз. Знову підняли і опустили. Ми повторюємо з вами сьогодні все 15 разів. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємо ногу вверху, стопа на рівні з нашим стегном. Ми з вами направляємо п'яту назад і, згинаючи коліна, тягнемо з п'ятої до сідниці. Звідси натягуємо носочок, випрямляємо ногу. І знову пальчики дивляться вниз, п'ята до сідниці, натягнули носочок, випрямили. І повторюємо таких 15 разів. Нога залишається в нас весь час уверху. І ще 10. Підіймаємо ногу трішки вище. 9, 8, 7. Втягнули живіт. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер ми згинаємо праве коліно, носочок тримаємо натягнутим, ми будемо робити маленький рух коліну в сторону, тримаючи його на рівні з стегном. І закриваємо його вниз. Знову розкрили, закрили. І повторюємо. І ще 10 разів. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо праве коліно вниз. Звідси ми його розкриваємо в сторону. Опускаємо вниз і підіймаємо назад. Знов опустили, розкрили в сторону, опустили, підняли назад. Знов 15 разів. Намагаємось тут не махати з вами, а усвідомлено підіймати і опускати все. Повторюємо ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер ми з вами пружинимо в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємо вниз. Звідси ми будемо з вами класти праве коліно над лівим, тобто навхрест назад, і направляти коліно до правого плеча. І знову назад і до плеча. Назад і до плеча. І повторюємо ще таких 12 разів. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Опускаємо праве коліно вниз, ми його переносимо до грудей і випрямляємо праву ногу назад. І знову коліно до грудей, права нога назад. Не прогинаємось сильно в нашому попереку, намагаємось тримати спину прямою. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Задня нога пряма. 3, 2 і 1. Тримаємо вверху, завершуємо на цій стороні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Сіли на п'яте, відпочиваємо в позиції дитини. Нам, звичайно ж, треба буде з вами повторити все те ж саме на ліву сторону. Але поки що ми з вами робимо декілька вдихів та видихів. Коли готові, підіймаємось знову з вами на карачки. Залишаємо праве коліно внизу, м'язи кори в тонусі. Виставляємо праву стопу назад. Підіймаємо і опускаємо. Носочок натягнутий, нога пряма. Все повторюємо 15 разів. Якщо 15 поки що недоступно, можна робити 10 або навіть 5. І ще 10. 9 ви завжди можете опустити лікті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємо ліву стопу вверху, направляємо пальці вниз, притягуємо п'яту до сідниці, носочок натягнули, випрямили ногу. І знову пальчики вниз, п'ята до сідниці, натягнули носочок, випрямили ногу. І у нас з вами іще 12 разів. Залишаємо стопу на рівні з нашою сідницею або навіть вище, якщо виходить. І ще 8, 7, то ще й щиколотка працює. 5, 4, 3, 2 і 1. Згинаємо ліве коліно. Носочок дивиться вверх, ми легенько розкриваємо коліно в сторону на висоті стегна і закриваємо. Розкрили і закрили. Малесенький рух, але відчуваємо, як сильно працює наша тут сідниця. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо. Ліве коліно в сторону, додаємо розкриття. Бік. Опустили. Підняли назад. Опустили. Не провалюється у нас живіт. Виштовхуємось руками від підлоги. У нас з вами ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер ми, підіймаючи в сторону, пружинимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємо. Майже завершуємо. Переносимо ліве коліно за праве назад. І направляємо його до лівого плеча або до лівого трицепса. І знову назад до трицепса. Повторюємо, дихаємо. Не поспішаємо. І ще 10 разів. 9, 8. Коліно підіймаємо повище. 7, 6, 5. Носочок натягнутий. 4, 3, 2 і 1. Супер. Опускаємо ліве коліно. Переносимо його до грудей і випрямляємо ногу назад. Знову коліно до грудей. Випрямили назад. Перевіряємо, щоб у нас не було з вами маху. Ми повільно і з контролем підіймаємо і опускаємо нашу ногу. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо вверху 10, 9, 8, трішки, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, вище, 2, 1. Опускаємо ліве коліно. Сідаємо в позицію дитини, декілька разів стегна. Зліва вправо. Коли готові, ми з вами підгортаємо пальці ніг і повертаємось в собаку мордою вниз. Робимо з вами тут декілька вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, маленькими кроками переходимо на початок килимка і розслабляємось з вами до ніг. Уттанасана. Можна взятись за протилежні лікті і попружинити трішки вниз. Опускаємо з вами тут руки і з округленою спиною підіймаємось у стояче положення. Вдих, руки над головою, потягнулись. І з видихом долоні до грудей. Залишаємо стопи на ширині стегон або трішечки вужче. Руки в нас вздовж тіла. Ми з вами на вдосі згинаємо коліна, підіймаємо руки вверх. Позиція уткатасана, позиція стільця. І з видихом ми підіймаємося в стояче положення, виходимо на носочки, скорочуємо м'язи сідниці. І знов вдих, сіли вниз. Спина рівна. І з видихом вийшли на носочки. У нас з вами сьогодні 15 магічне число. Тому ми повторюємо з вами іще 12 разів. Вдих вниз, видих, вийшли на носочки. 9. Перевіряйте, щоб коліна були паралельно одне до одного. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємось внизу. Тримаємо ще 5, 4, 3, сіли нижче, 2 і 1. Підіймаємось. І зробимо з вами іще одну вправу стоячи.
Ми будемо з вами, тримаючи долоні перед грудьми, підіймати коліно до грудей і заводити ногу назад. Працюємо як на силу, так і на баланс. Знову коліно до грудей і вірабхадрасана 3. Ліве коліно може бути злегка зігнутим. Знову коліно до грудей. Відвели ногу назад. Коліно до грудей. Тримаємо баланс, фіксуємо свій погляд. Назад. І ще. 10. Якщо потрібно, можна притримувати себе рукою за стіну. 9 або за стілець. 8. Ви можете робити повільніше, меншу кількість повторень. 7. 6. М'язи живота в нас працюють. 5. 4. 3. 2. І 1. Залишаємося у воїні 3. Пружинимо правою рукою ногою вверх. 10, 9, 8, 7, 6. Розправили плечі. 5, 4, 3, 2, 1. І залишаємося ще на 5. Дихаємо. 4. Потягнулись маківкою голови вперед. 3, 2 і 1. Підіймаємось. Легенько потрусили, зняли напруження з правої ноги. Можливо, трішки з лівої. І ми повторюємо все те ж саме на ліву сторону. Долоні до грудей. Праве коліно може бути злегка зігнутим. Підіймаємо ліве до грудей. І з видихом воїн 3. Коліно до грудей, розправили плечі. Воїн 3. Зафіксували свій погляд. Включили м'язи живота. І повторюємо ще 10 разів. І ще 5. Плечі розправлені. 4, 3, 2, 1. Залишаємось вірабхадрасана 3, маленькі пружинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося ще на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Підіймаємося. Руки над головою, вдих. І з видихом опускаємось до ніг.
Ми завершимо сьогоднішню практику сідничним містком, однією з моїх найулюбленіших вправ. Дивимось перед собою, підіймаємо п'яти, згинаємо коліна, розкриваємо в сторони, потягнулись вперед і сіли вниз. Звідси ми, тримаючи коліна зігнутими, подаємо руки вперед і, включаючи м'язи кору, опускаємось повільно вниз. Кладемо руки вздовж тіла, перевіряємо, щоб до п'ят ми могли дотягнутися пальчиками, середнім або вказівним. Міцно притискаємо плечі до підлоги, натискаємо на п'яти, на стопи, підіймаємо таз вверх. Скорочуємо м'язи сідниці. Знову опускаємо. І з видихом підіймаємо. Повторюємо 15 разів. Перевірте, щоб коліна не розкривались дуже широко в сторони. У нас залишається паралельно одне до одного. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Ми з вами пружинимо вверху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. І затримуємось уверху. Можна вийти на носочки. Скорочуємо м'язи сідниці і підіймаємо ще вище. Залишаємось тут на 5, дихаємо, розслабляємо обличчя. 4, 3, 2 і 1. Опускаємось вниз, притискаємо коліна до грудей. Я вас вітаю, ми не тільки завершили сьогоднішню практику, ми з вами взагалі завершили цей тижневий челендж. Не забувайте, що ви можете повертатися як до окремої практики, так і до всього челенджу і слідкувати за своїм прогресом. Беремося під колінами і робимо декілька перекатів вперед-назад. Виходимо у сидяче положення, залишаємо руки за спиною, ліва стопа на підлозі, а праву кладемо на ліве коліно, розкриваючи праве коліно в сторону, переносимо ліву ногу ближче до себе, подаємо груди вперед. Пальчики правої стопи дивляться в напрямку до коліна. Розправляємо плечі, витягаємось вверх і залишаємось тут на декілька вдихів та видихів.
Звідси ми обережно опускаємо обидві ноги в ліву сторону. Можна лівою рукою допомогти відкрити праве коліно більше від себе. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, змінюємо. Права стопа на килимок, ліва на праве коліно. Підходимо нашим тазом ближче до правої стопи, груди вперед, плечі розправлені. Опускаємо обидві ноги вправо, ліве коліно від себе, можна допомогти лівою рукою. Тримаємо тут 5, 4, розвертаємось в ліву сторону, 3, 2 і 1. Повертаємось з вами в центр, кладемо наші стопи разом, коліна нарізно, бодаконасана, позиція метелик. Декілька разів попружинили колінами вниз, розправили плечі. І звідси максимально опустили коліна вниз. І ще раз витягнули за маківкою голови. Збираємо наші коліна разом, опускаємо їх декілька разів зі сторони в сторону. Кладемо наші ноги навхрест. Спочатку права нога зверху. Потягнулись вперед. Повертаємось назад і змінюємо. Тепер кладемо ліву зверху.
І повільно знову підіймаємося. Кладемо наші руки в сторони. З наступним дихом підіймаємо їх над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Дуже вам дякую, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Я вас іще раз вітаю із завершенням цього челенджу, але закликаю обов'язково повертатися не раз до цих практик. Знову ж таки, ви можете повертатись до них як окремо, так і до всього челенджу загалом. Якщо ж ви відчуваєте, що після цього тижня ви вже готові займатися регулярно, я вас запрошую на спонсорство на моєму каналі, яке вам дає доступ до практик онлайн та до запису довших занять. У нас є як початковий, так і середні рівні. Всі деталі я залишу в описі під цим відео. До зустрічі в наступному відео.